Привіт, мене звуть Даша Харченко, і я у вас займу всього 10 хвилин часу, розказуючи про антицелюлітну руханку. В мене є проєкт, який я створила дуже давно, руханки, і в кожному блоці руханок 30 тренувань по 12 хвилин. В мене цих уже блоків 10. От зараз я вам презентую 10-й, останній. Із того, що я випустила, ще планую багато, але don't push the horses. Я тільки що своїй клієнтці на персоналці розказувала свої плани по навчанню, скільки займає в мене зараз часу. У мене є дві роботи. Перша – це я персональний тренер, я треную онлайн. Друга робота – це я блогер, да? Тобто я вас записую контент, створюю класні відео і записую дуже багато матеріалу для людей, прям дуже багато матеріалу. Записую ці ж руханки, щоб потім їх умовно продати. І це займає теж дофіга часу. Мені все подобається, але окрім цього я вчуся. Я вчу англійську, вчу португальську. Кожен день я вивчаю, як продавати в соцмережах на окремому курсі, але ще я і купила дуже багато практик по розвитку мозку, але ще й є там безкоштовні, безоплатні практики по розвитку мозку, які я теж набрала, всі проходжу. І станом на зараз у мене просто отак задач, але при цьому мені хочеться вам розказати от саме про руханку, в якому форматі. Дивіться, якщо ви на моєму каналі вперше, ви, можливо, ще не розумієте, що я за людина. Да? У мене дві вищих освіти. З першою вищою освітою я інженер-системний аналітик. Я створюю, ну от дивіться, коли в мене в інституті працювали, ну якби вчилися на класних програмістів, на системних аналітиків, і я була людина, коли нас розбивали на групки, яка вміла задачу розбити на мілкі і дати кожному посильну задачу. Я знала, цей класно це робить. Я працювала з базами даних. І мені це дуже подобалось. І по факту, коли я стала тренеркою, тобто вже я там, ну, вже я маю другу вищу освіту, закінчила магістратуру з інфізу нашого київського, українського, з олімпійського спорту. Я офіційно тренер в олімпійських видах спорту, в мене купа досвіду, купа клієнтів. І тільки 1,5 роки я перейшла в онлайн, і тільки 3 місяці я починаю суперактивну свою діяльність в соцмережах. Так ось, я дуже люблю оце, то, що називається системний підхід. У мене нема жодного випадкового руху в тренуваннях. Це все веде до якоїсь цілі. І всі мої тренування, вони, знаєте, от коли ви оплачуєте щось, і у вас там, знаєте, типу відсоток іде в пенсійний фонд. От всі мої тренування націлені на те, щоб ви накопичували умовно плюсики в свій пенсійний фонд. Бо як з грошима, так і з тілом необхідно напрацьовувати щось, що буде вам в майбутньому послуговувати. Розумієте?
Є така дуже болюча тема саркопенія, це те, що ми втрачаємо м'язи, те, що у нас суглоби не рухаються, те, що хребет не живиться. Все це я розбираю на різних блоках, різних курсах. Тут дуже мені це цікаво, ви можете подивитися, в мене мільярд задач, ну, ви поняли, типа того, що я випускаю, бо тільки руханок 10, в мене ще 8, по-моєму, марафонів, і 2 я маю анонсувати ще до своєї відпустки. І 5 блоків величезних уже на спину реабілітаційних, не просто корисних, а реабілітаційних, які я вже створила як реабілітолог. Вони теж випущені уже. І хочу зараз зняти, мабуть, стільки ж, бо я, називається, війшла в смак, я нарешті зрозуміла, як цим гратись. Бо раніше я от отримувала персонального клієнта, я люблю персоналки, якщо що, приходьте. І я, наприклад, з персональним клієнтом придумала якусь класну систему. Але потім, коли в мене, знаєте, почалося, знаєте, одне і те саме, одне і те саме, п'ятий раз, десятий, сотий. Звісно, рука в мене набита, уже там грижі ці всі спини, коліна. Але я зрозуміла, що коли я пишу якісь блоки, які вирішують якусь загальну задачу, я тоді можу їм ці блоки і не приймати в цьому участь, вивільнити час. І от у мене всі персоналки майже зараз це раз в тиждень, як корекція, раз-два в тиждень, а все інше відбувається на от цих, я оцей блок продам, оцей, оце тобі робить, оце 2 рази в тиждень, це 3, оце руханки, оце зарядки. І я війшла в смак, і, звісно, мені це все подобається. Антицелюлітна руханка. Отже, дивіться, антицелюлітна руханка – це руханка, яка націлена на те, щоб позбутися целюліту. Але чого я взагалі прийшла до того, що це треба створити? Я за 24 рік набрала дуже багато, я дуже багато жерла і багато сиділа, бо я почала вести онлайн, і я просто в тупу, прокинулась, сіла біля ноутбука. Да, я працюю, я щось показую рухи, але я ж не постійно показую рухи. Я можу 8 годин відсидіти. Ну, і, коротше, я набрала дуже багато ваги, обросла целюлітом і з 25 тепер все це скидаю. Так ось за весну я створила перший антицелюлітний марафон, другий, потім зрозуміла, що він підходить не всім, бо там треба випади робити, стрибки робити, і я зробила антицелюлітний марафон для всіх. Він ще й дуже дешевий, спеціально, дешевший, ніж всі мої продукти, щоб його могли спробувати всі. В посиланні під цим відео на Ютубі я на все антицелюлітне дам посилання. Так ось. Антицелюлітна руханка – це руханка, яку треба робити щодня, а в ідеалі 2 рази в день, для того, щоб запускати лімфу. Вона пропрацьовує ці всі проблемні зони, щоб туди кров ходила, і щоб у нас відбувався цей лімфодренаж, лімфодренаж, лімфодренаж.
Там 30 тренувань. Станом на зараз відзнято, мабуть, 15, але я вже можу це продавати, бо поки ви будете проходити, я їх точно дозніму. Так ось, антицелюлітна руханка націлена на те, щоб системно, планомірно щодня ганяти лімфу. Ми працюємо з гомілок, прокручуємо коліна, стегна, пропрацьовуємо дуже круто кульшовий суглоб. Це тазостегновий, це той суглоб, який від нерухомості, по факту його, якраз і найбільша кількість проблем із тазовим дном, і з кровопостачанням в зоні тазу, і через це затримкою лімфи знизу, а якщо лімфа затримується, вона потім умовно так от компресується в якийсь целюлітик. Нам це треба? Нам це не треба. Так ось, в ідеальному світі ви можете цю руханку робити двічі в день, і це буде просто офігенно. Одне до, ну, типа, умовно, одне тренування там зранку до роботи, а інше після роботи. І дивіться, всі ці мої руханки, вони мають дуже смарт-систему всередині. Їх 30, але є 3 теми, я їх зашиваю. І виходить, що кожна тема проходить 10 разів. І виходить, у вас формується, ну, м'язова пам'ять формується за 10 повторень. І у вас стопудово, умовно, 3 лінії, які сформуються за повторення цієї руханки. І у вас утримується результат. Я не кажу, що комусь треба місяць, щоб позбутися целюліту, комусь треба 5 місяців працювати, комусь присідати ще треба, комусь ще щось робити. Але це ідеальна зарядка для роботи з целюлітом. Зрозуміли? Також це може бути ідеальна розминка, якщо ви ходите в качалку, і вам треба прогнати лімфу, ці всі проблемні зони, туди кров пригнати, а потім займатися. Просто бомба. Також це може бути ідеальна розминка, якщо ви багато ходите, просто з собакою, да? Але це не швидка хода. А було б круто, щоб ви розігнали лімфу, а потім пішли ходити. Або до пробіжки. І, коротше, ця антицелюлітна руханка – це просто топ-пушка. Завтра, може післязавтра, я її засніму, такий ефір тренування зроблю як рекламне, одне тренування я вам безкоштовно дам. Ви можете його ганяти, будь ласка, мені не жалко. А можете купити 30, посилання буде. Тепер я кажу, я швидко, я по суті сьогодні насипаю. Тому що в мене ще, ну я вам покажу, ладно. В мене прийшли три мої основні книги з Інфіза. Я довго думала, присилати їх собі, не присилати, але потім я за рік подорожі, я 15 країн проїхала, де я тільки не шарилась, не шастала. Я так скучила за своїми книгами, що я вирішила, що це буде плата за мій кайф.
Це всі інфізовські мої книги, фізіологія спорту. Ну, вони американські, але перекладені російською, бо у нас в інфізі все було перекладено російською. Це Платонов «Система підготовки спортсменів в олімпійському спорті». Це по цій книзі в мене дуже багато програм було створено. І анатомія, фізіологія, це понятно, це я обожнюю цю книгу. Я їх всі собі замовила зараз. Це мої книги, ну, типу, по яким я вчилась, тому вони такі потерті. Вон, Харченко Даша, бачите? Я їх замовила доставку собі, бо я люблю це чоркати, там, знаєте, що це моє. Бо я зараз уже розумію, я, коротше, в клубі «Антистрес», якщо ви не знаєте, що це за клуб, я вам потім, коротше, загугліть, це по суботам там я спину треную у людей безкоштовно, там реабілітаційні ці блоки. Я в клубі «Антистрес» закинула думку, а чи не хочете ви, ну, хто приходить на заняття, якщо я вам дам крутий блок, ну, хто приходить безкоштовно, хто не приходить, платить за записи. Щоб я розробила на зиму-весну 10 тренувань на активацію мозку через тіло. І для цього мені треба по рефлексотерапії, ну, там, коротше, дуже багато матеріалу підняти, то я замовила. Так ось, антицелюлітний блок повний, якщо ви хочете, можна купити зі знижкою який? У мене є антицелюлітний марафон, то що я вам казала, 3 тижні, перша частина 2000 гривень, 3 тижні, друга частина 2000 гривень. Антицелюліт для всіх 777, все можна окремо купити, і руханка антицелюлітна час, що я вам продаю, 515. Все це 5292. Але якщо ви берете все, то це 4500. На цій ноті я вам бажаю щастя, здоров'я. Знаєте, я не буду тут вам... Коротше, все класне, все беріть. Я впевнена, що кому треба, той почув те, що треба. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!